Більш як сотню міжнародних угод. Про це на своїй сторінці у Телеграм написав прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Серед них і угоди про допомогу у відбудові української енергетики від США, Німеччини, Світового банку та Євросоюзу. Крім того, Україна підписала меморандуми з компаніями щодо децентралізованого виробництва електроенергії. Детальніше про результати конференції у галузі енергетики будемо говорити із директором стратегії «Razom We Stand», заступником міністра економіки у 2020-2021 роках Олександром Романішиним. Він тепер на зв'язку зі студією. Пане Олександр, добрий день. Дякую за те, що приєдналися.
Доброго дня, колеги.
Оцініть, будь ласка, цьогорічну конференцію із відновлення України.
Доброго дня.
Чи можна говорити, що вона була більш предметною і конкретною у порівнянні з попередніми?
Да, дякую за питання. Можу порівняти, оскільки був дотичний як до конференції в Лугано, до конференції в Лондоні, також в Берліні. Якщо Лугано це було про бачення відбудови, про таку візію, а Лондон це був більше про меморандуми, то німецька сторона фактично зробила основний акцент це на бізнес, на громадах і на громадському секторі, і залученості максимальної кількості учасників. Вона досить була предметна і конкретна, з дуже прикладними цифрами, які всі бачили, і досить суттєвими інвестиціями, які ми очікуємо від приватного сектору.
Пане Олександре, йдеться також про цифри, якщо ви говорите про предметність, якщо казати там про 824 мільйони доларів із боку Сполучених Штатів на підтримку енергетичної інфраструктури. Чи можна говорити про структуру розподілу цих коштів після того, як вони надійдуть, і, власне, на що вони будуть або мають бути витрачені? Чи є якісь рекомендації або регламент витрачання цих коштів?
Ну, власне, регламент, він визначається меморандумами, які будуть підписані відповідно до локальних партнерів. Наприклад, зі сторони Європейського Союзу цими учасниками на місцях це є українські банки. Да, українські банки мають дуже чітку, скажімо так, політику щодо використання цих коштів, серед яких є певний відсоток на альтернативні джерела відновлюваної енергетики. Так, наприклад, Приватбанк, Райффайзен, Ощадбанк, всі вони матимуть ці відсоткові частини. На жаль, я не можу сказати розмір, оскільки це, ну, скажімо так, конфіденційна інформація, але я думаю, кожен банк буде про це комунікувати окремо, і багато з них на своїх сторінках вже зазначили про те, що кошти, отримані від наших міжнародних партнерів, вони будуть витрачатися на підтримку енергетичної системи України.
І на цій конференції також відомо, що угода з Німеччиною була підписана на 30 мільйонів євро для підвищення надійності енергосистеми. Чи цільове призначення, наприклад, цих коштів якось відрізняється від тих, які мають надійти від Сполучених Штатів Америки? І, власне, що можна сказати про розміри цієї допомоги, чи, грубо кажучи, чи цього достатньо для того, щоб полегшити в найближчому майбутньому і оперативно полегшити систему, енергетичну систему, стан генерування в Україні?
Ну, да, давайте, да, я можу на це питання відповісти таким чином, що, ну, фактично Україна втратила 9 гігават генеруючих потужностей, це понад 50% попереднього року, 23-го. Але давайте згадаємо, що у 21-му році ми мали 53 гігавати. Да, тобто взимку минулого це було 18, атаки на енергетичну інфраструктуру тривають, тому питання бюджету, по даним Міністерства економіки, яке було проголошені ці цифри, да, вони складають від 10 до 20 мільярдів євро на наступні роки. Тобто сума насправді значно більша тих потреб, які необхідні. Але кожна десятка мільйонів, кожна сотня мільйонів – це вже крок до того, що ми покриваємо певну частину. Наприклад, IFC планує мобілізувати приблизно 345 мільйонів для проєктів відновлюваної енергетики, і вже в Одесі починають будувати перший пілотний проєкт. Загалом вони на 350 мільйонів. Наприклад, німецька Goldbeck Solar планує побудувати 500 мегаватт сонячної генерації. Світовий банк профінансує будівництво електростанції ОКО. Тобто це все конкретні дуже проекти, які мають вже зобов'язання починати зараз цю відбудову.
Пане Олександре, зважаючи на те, якими є ці проекти, на номенклатуру, яку можна бачити у підсумкових документах, чи можна говорити, яким є характер майбутнього української енергетики з огляду на потужності, які зараз розвиваються, на що буде зроблений акцент і з використанням, звичайно, цих фондів, і, можливо, в майбутньому з використанням українських ресурсів, які також будуть спрямовані у цьому ж напрямку?
Так, фактично, да, зараз ми проходимо етап реформування централізованої енергосистеми до децентралізованої енергосистеми. І це важливо всім нам добре усвідомити, що кожна Генерація, вона є окремим суб'єктом. І, власне, напрямок нової енергосистеми – це має бути децентралізована енергосистема з максимальною кількістю відновлювальних джерел генерації. Тобто ми бачимо приклади, як це робить місто Вінниця, як це робить місто Житомир. Тобто фактично створюються такі замкнуті мережі острови, які є незалежними від центральних систем постачання. Тобто перше – це децентралізована, друге – це альтернативні джерела енергії і, власне, гроші і мають бути направлені на побудову інфраструктури, яка дозволяє такі децентралізовані рішення будувати.
Пане Олександр, якщо порівнювати цю систему або структуру, про яку ви зараз кажете, і структуру, яка існувала, тобто велика структура, яка керується десь в якомусь центрі, яка синхронізована. Ви кажете зараз про те, що окремі області або кластери будуть створені, які енергетичні, які будуть працювати окремо один від одного. Чи є в цьому ризики, чи несе це ризики, якщо можна коротко?
А ризики управління, да, тобто фактично з побудовою децентралізованої системи має бути більше налагоджена координація піків і потреб, де є надлишок енергії і має перетикати в сторону потреб. Це перший момент, да, на що має бути звернута увага. Другий момент, вона є більше плюсів, оскільки вона менш вражена до цілей, оскільки ми не знаємо, коли закінчаться військові атаки, і навіть будуючи, як ми вже бачимо, різні захисні системи по централізованим енергосистемам, ці атаки продовжуються. Децентралізована вона має більш переваг, оскільки влучення, умовно кажучи, в якийсь об'єкт, він перекриє інші вже існуючі об'єкти. А побудувати ПВО на всіх, ну, це фактично нереально, це досить високі кошти.
Але ж це не виключає можливості синхронізації в майбутньому, якщо правильно я вас зрозумів.
Абсолютно, абсолютно. Синхронізації в майбутньому, власне, з самого початку про це треба теж будувати. І плюс не забувати, що можливий імпорт на самі з наших дружніх країн-партнерів в особливі потреби, в особливі моменти потреб.
Олександр Романішин, директор зі стратегії «Razom We Stand», заступник міністра економіки у 2020-2021 роках. Дякуємо за ваші відповіді для Суспільна студія.